Всім привіт! Мене звати Дмитро Петровський і ви дивитесь рубрику «Експрес-огляди» на телеканалі «Рибалка». Зараз я хочу розпочати новий підтип оглядів. Це буде огляд бюджетних спінінгів, і він буде розподілений по стилях ловлі. Сьогодні я хочу почати з джигових спінінгів. І перший спінінг, який попадає мені в руку, це CRAZY FISH Aspen Steak. Я особисто відніс його все ж таки більше до джигових вудок, хоча він позиціонується як універсал, тому що тут навіть прописано дропшот, light jig, spoon and spinners, тобто блешні, воблери. Але все ж таки, як на мене, це ідеальна вудка саме для джигової ловлі і особливо, якщо ви початківець. Але давайте про все це по порядку. Хочеться пробігтися по всіх елементах, які тут присутні. В принципі, за останньою модою тут присутня ось така от рознесена руків'я. Воно виконано з матеріалу під назвою Єва. Фурнітура, яка тут використовується, є якісною реплікою відомого японського виробника. Це стосується і котушкотримача, і кілець. Кільця мають форму серії K, того ж самого відомого японського виробника, і в їх властивостях полягає те, що вони протизахлисні. Тобто, якщо на них потрапляє жилка, за рахунок ось такої рами жилка дуже просто з неї злітає. Це дуже зручно, якщо ви використовуєте, точніше, якщо ви користуєтесь цими снастями, навіть в сильний вітер. З відчутних плюсів хочеться додати те, що бланк виконаний з матеріалу щільністю 30 тонн від компанії Mitsubishi, має доволі товсту стінку для додаткової потужності і надійності спінінгу. Також для того, щоб відбувався не тільки тактильний, а ще й візуальний контакт, верхівка спінінгу пофарбована в білий колір. Це також там з певного року є своєрідним трендом для будь-яких джигових вудок, тільки раніше це використовувалося в ультралайтах, а тепер це вже доступно і в вудках з більшим кастингом. До речі, стосовно довжин і кастингів, хочеться сказати, що ось ця модель виходить в довжинах від 6 футів, тобто 1,80 м, до 7 футів і 9 дюймів, а точніше у зрості 2 метри 40 сантиметрів. І відносно кастингів також хочу сказати, що вони доступні в кастингах від 1 до 6, це те, що може перекрити ультралайтову серію, і аж до 30-100 грамів. Можу також сказати, що ми таку вудку в такому кастингу 30-100 возили з собою на море і ловили там баракуду. Є така традиція у родбілдингу використовувати при оформлюванні вудки для гармонійного поєднання не більше трьох кольорів. От, власне, тут так і зроблено. Є чорний, є білий, є червоний. Все дуже витримано, немає нічого, так би мовити, наляпистого. Все виглядає стильно, красиво і це не дивлячись на дуже невелику ціну.
І традиційно, як на багатьох надійних спінінгах, бат даної вудки оснащений ось таким от щільним гумовим кільцем. Це зроблено задля того, аби ви не боялися ставити цю вудку в стакан в човні або в камені, не знаю, там, в сніг, в пісок, і не боялися пробити доволі таки ніжне руків'я аж до самого бланку. Це, в першу чергу, надійність. І підсумовуючи все вище сказане, хочеться сказати, що за рахунок надійності і невеликої ціни ця вудка в першу чергу підійде або новачкам, або людям, які хочуть просто за невеликі гроші купити собі надійну вудку, яка їх не буде підводити. Так само можна використовувати просто як гостьовий спінінг, який не соромно буде дати в руки своїм гостям, товаришам, які приїхали з вами на риболовлю. Він дуже непогано підходить під усі вище зазначені типи приманок, які тут прописані. Я вже казав, що це і дропшот, і джиги, і блешні, і воблери. Але від себе хочу сказати, що цей спінінг Aspen Steak, як на мене, краще за все підходить саме під використання з джиговими приманками та важкими блешнями. Тож, якщо для вас важлива функціональність, невелика ціна і надійність, можу радити. А на цьому я хочу завершити свій огляд. Це була рубрика «Експрес-огляди» на телеканалі «Рибалка». З вами був Дмитро Петровський. Не перемикайтесь.